Доброго всім дня! У нас сьогодні з вами дуже цікава робота. Хоча на дворі ще зима і досить холодно, та у нас на вікні буде справжній город, і ми його будемо садити власноруч. Для росту рослин потрібно світло, тепло, волога, а ще гарний догляд і частинка вашого тепла, вашої доброти, малята. Давайте пограємо в гру «Ланцюжок росту рослин». Пригадаємо, як же виростає рослинка із насінини. Беремо насіння, кладемо його у зволожений ґрунт. Потім під дією вологи, тепла і сонечка з'являється росточок. Росточок пускає корінчик, живиться поживними речовинами з ґрунту і своїми листочками тягнеться до світла. Рослинка міцніє, цвіте і дає плоди, які ми потім споживаємо і знову лишаємо на насіння. Малята, щоб виростити рослинку, ви знаєте, нам потрібен ґрунт. Але сьогодні я вас познайомлю із нетрадиційним способом пророщування насіння. Для цього нам потрібно поліетиленовий пакетик, вата та водичка. Беремо вату, кладемо її в пакетик. Перший пакетик ми помістимо насіння кукурузки і полиємо водичкою. Так. Вкриваємо і лишаємо маленький отвір. Так. У наступний пакетик беремо насіння гороху. Так, посипали, полили. Так. А в цей візьмемо насіння столового бурячка. Так, поливаємо обов'язково. І помістимо наші пакетики на саме віконечко, щоб їм було достатньо і тепла, і світла, і вологи. Будемо спостерігати, що буде відбуватися. Ще посадимо з вами коренеплоди, столовий буряк. Як в народі кажуть, на висадку. Восени наш бурячок пустить такі стріли і буде з нього насіннячко. Поки що є пагінці, ми садимо в кімнаті, також садимо моркву. Посадили.
І полили. За кілька днів наше насіннячко дало перші парости. Ось бачите, як проросла пшеничка, як проріс горох, перець, помідори, кукуруза. Тому що рослинкам достатньо і тепла, і вологи, і світла. Але два пакетики я розмістила під віконечком. І бачите, насіннячко зовсім інакше виглядає. Там не так воно проростає. Знаєте чому? Правильно, адже тут йому світла не так достатньо, як на вікні. Ось такі експерименти і досліди ми з вами зробили. До побачення, мої маленькі друзі! До наступних зустрічей!